Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні і ще в наступному відео буде огляд продукції Apple, саме айфонів. В цьому відео це буде дванадцятий iPhone, в наступному відео чотирнадцятий Pro. Це точно буде огляд, бо в нас є ще от два айфони одинадцять, ну вам це вже не буде цікаво, бо вони вже в мене були. Як пам'ятаєте, такого жовтуватого кольору був iPhone одинадцять, моєї коханої дружини Олі, вітання Оля. Тому одинадцять ми розглядати не будемо, це вже не буде так цікаво. Просто тако відкладаємо їх в сторону, щоб не заважали. Ці телефони, спитайте, звідки ти айфони взяв. Ці телефони <clears throat> не є моїми, але їх люб'язно мені на ремонт передав мій, можна сказати, вже колега Влад. Вітаю тобі, Влад. Він з мого рідного міста Тернополя. Дав телефон, щоб розблокувати, ну не суто розблокувати, бо розблокування айфона, самі знаєте, дуже дороге. А суто байпасом, щоб хоча б телефон був фотко включався, щоб можна було в мережу зайти, ну, мається на увазі в меню зайти, щоб можна було користуватися в якості планшета. <clears throat> А розблокував мені мій друг Андрій. Вітання тобі, Андрій, дякую, що дуже швидко, реально чотири телефони розблокував буквально, ну, за, ну, вчора з, один розблокувався, бо були е, всі розряджені, на, на жаль, нині вже до обіду вже телефони всі готові. Супер. Отже, нині на розгляді у нас е, дванадцятий iPhone, ну, з такою тріщинкою на склі, ну, це дурниця, це, в принципі, це не таке, ну, їхня така здатність тріскатися тут постійно. З правої сторони у нас розташоване, оце єдине, що не знаю, е, кнопка включення телефону, з лівої частини звук і вібрик. Зверху у нас нічого, знизу у нас динаміки і порт зарядки Lightning. Телефон даний на шістдесят чотири гігабайти. Е, розкажу вам більш детальніше про цей телефон. iPhone дванадцять — це смартфон від Apple, шість цілих одна десята дюйма, о лед дисплей Super Retina ікс ді ар, чіпом а чотирнадцять Bionic, подвійною дванадцятимегапіксельною камерою ширококутною і сверхширококутною, підтримка п'ять джі, Ceramic Shield для міцності, вага сто шістдесят чотири грами і акумулятор близько дві тисячі вісімсот п'ятнадцять міліампер працюючих, працює, працює він на iOS і пропонує чотири гігабайти оперативної пам'яті, а також вони є е, <clears throat> варіанти накопичувача Т шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість. Е, наразі у нас на огляді двісті, е, шістдесят чотири пам'ять. Отже, основні характеристики. Значить, дисплей шість цілих одна десята дюйма, о лед Super Retina ікс ді ар, дві тисячі п'ятсот тридцять два дві на тисячу сто сімдесят пікселів, чотириста шістдесят пі пі ай, підтримка ейч ді ар, True Tone, Ceramic Shield. Процесор у нас тут знаходиться Apple а чотирнадцять Bionic. Камера основна подвійна дванадцять мегапіксельна, ширококутна еф один і шість, плюс сверхширококутна еф два і чотири з оптичною стабілізацією о ай ес. Зараз вам покажу, як все це диво техніки працює. <clears throat> Зараз. Ну, казали, дійсно казали, що айфони камери мають досить непогані. Підтримую цю думку. Наступне, що я хотів сказати. Е, камера фронтальна дванадцять мегапікселів TrueDepth. Е, пам'ять чотири гігабайти оперативки, накопичувач шістдесят чотири. Е, тут на даному телефоні шістдесят чотири. сто двадцять вісім є ще і двісті п'ятдесят шість, батарейка дві тисячі вісімсот п'ятнадцять міліампер, підтримка MagSafe, мережа підтримки п'ять джі, корпус, от, до речі, по розмірах. Корпус розмірі сто сорок шість цілих сім десятих міліметра це довжина телефона, сімдесят одна ціла п'ять десятих це є ширина телефону в міліметрах, і сім цілих чотири десятих міліметра це є товщина телефона, сто шістдесят чотири грамів. Сімки, нано сім карти, плюс можливість використати але eSIM, крім китайських телефонів. Оперативна система, як я вже казав, iOS. В даному телефоні стоїть iOS, зараз вам скажу. Ем, от я ну, відкривав телефон iOS двадцять шість і один. <clears throat> Е, далі, ем, що ще хотів ще е, зазначити. За, ну, можна сказати, за серце, мозги телефону відповідає потужний чіп А чотирнадцять Bionic підтримкою п'ять джі. Екран високоякісний OLED екран з яркими яскравими кольорами. Захист, як я вже казав, Ceramic Shield, яка забезпечує підвищену міцність передньої панелі. Камери ну, досить непогані, як ви вже бачили, під, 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 покращена зйомка при слабкому освітленні завдяки Smart H D R три і новому семиелементному об'єктиву. Ось таке у нас <clears throat> вийшло відео. Ще я покажу, яким кольорів ці телефони. Це в такому білому кольору, молочному, красивому кольорі. Він заряджений. Тут зараз закрити. Тут ми глянемо, який в нас тут iOS стоїть. Так, так. iOS двадцять шість і один, до нового iOS обновлений. Так. Цей в такому сиренєвому кольорі, дуже красивий колір. Мої дружини, як казав, вже <coughs> жовтого кольору. Так, от ідемося. Чи він теж обновлений до найновішого iOS. Про пристрій двадцять шість і один. Ось таке в нас вийшло відео огляд iPhone дванадцять. В наступному відео у нас буде огляд iPhone чотирнадцять Pro Max. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!